Ти злітай у зоряну вись, аж за небо край, до хмар стілись.
Нові пригоди Пітера Пена. За мотивами оригінального твору Джеймса Меттью Баррі.
Це політ крізь простір і час, в незвіданий світ, це мрія нас. Тож злітай до інших планет, ми знаєм секрет.
Композитор Фредерік Талгорн. Режисер Августо Зановелло. Велике прибирання. Автор сценарію Клелія Константін.
Ось тобі, старий пірате!
Так, ось.
Ха-ха!
А, ось тобі.
Ха! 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 Ха!
А, а.
Ха!
Ну що, як тобі мій трюк, Пітер Пен?
Ха!
Ха-ха!
Тобі мене не піймати! Ти навіть літати не вмієш!
Попався!
А!
Ха!
А!
Ха!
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 Ха! А!
Е, е, о, о, о.
А! Що? Ні! Ні, ні! О, не відправляй!
Що ж, це не найкращий твій малюнок, Венді. І твої друзі теж так думають.
О.
Так. А. Венді, Джон і Майкл Дарлінги, ідіть негайно сюди. Що коїться у вашій кімнаті? Скільки разів я просила вас прибрати цей безлад?
А? Але, мамо, ми прибрали. Майже.
Ніяких майже. Приберіться і лягайте спати.
О.
І ти також, Венді, допоможи їм.
О, мам, я не можу. Ці фотографії зруйнують моє життя.
Не сперечайся, Венді. Ти старша за них. Подай приклад.
Хм. Давайте, щоб кімната була охайною. Я не хочу, щоб мама шпиняла мене за те, що ви не можете зібрати шкарпетки. О. О, ні. М.
Привіт!
Пітер Пен!
Пітер Пен! Привіт, Пітер.
Летимо в Небувалію.
Ха.
Я допомагаю Венді.
Ах, я теж рада тебе бачити, Дінь-Дінь. Не так швидко. Ми маємо прибрати в кімнаті, перш ніж кудись летіти.
Он як? Вона прибрана?
Що я казав? Ну ж бо, це лише кілька хвилин.
Тобі треба думати про веселощі, а не про те, як прибирати або як вирости. Хе.
О!
Я зовсім не поспішаю вирости. Але мама каже...
Хе, отож бо! Отже, чия це ідея?
Мами!
Мами! Ах, можливо, але...
Але, але, місяць у небі! Час летіти до небувалії!
Так!
Так!
Уху! Небувалія, так!
Небувалія! Уперед! <laughs> Ну, тоді гаразд, але ненадовго, так?
Пітер, якщо вона не хоче летіти, ну і нехай, так? <laughs> Ой! <laughs> Так!
Уху! Ха-ха!
Охо!
Ха-ха-ха!
Так! О!
Ха-ха-ха!
О!
А!
Уху! Прилетіли!
О!
Ага!
Уху!
О! Ой. О! О!
А де всі?
Пішли роздивлятися якусь дурну квітку.
О, ні! А нам що тоді робити? Ходімо разом з усіма?
Ні, квіти це для дівчат.
Так, може, ще на русалок підемо дивитись.
Або на небувальців, так. Хумба, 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 па. Хумба, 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 па. Хумба, хумба.
Ні, краще відправимо того капітана Крюка на корм рибам.
Ні, ми зробимо дещо інше. Буде дуже весело.
О, ні. Коли ти це казав останнього разу, мене ледь рослина не з'їла.
О, так. Це було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже не смішно.
Я знаю, я покажу вам гомінкі дерева.
Гомінкі дерева, але про них у великій книзі Небувалії не написано. Ей, дивіться, це неймовірно. Ось вони, але раніше цієї сторінки не було.
Ходімо, ходімо. Так. Так. Де ці дерева, Пітер? Покажи.
Гей, стій, стій.
Гомінкі дерева або ж арборус базікулюс – це багатолітні дуби. Люблять тишу і спокій, бо вслухаються у шелест своєї листви.
Пітер, це точно варто робити?
Жартуєш? Це ж гомінкі дерева. Скажи, ти хоч одне таке бачила?
Ну, здається, ні.
Ось бачиш, тож уперед!
<laughs>
Смі!
Так, так, капітане, йду.
Смі, це огидно.
Що ви, капітане, дозвольте, не треба гніватись.
Що? Не гніватись? Цей корабель остаточно! Смі, годі клеїти дурня.
М?
Перетворився на свинарник. Мені набридло. Дідько Смі, збирай екіпаж. Сьогодні день прибирання.
М?
Хм. Е. Хм.
Капітане?
Що?
Адже ваша безмежна сердитість, ваша гнівливість усвідомлює, що прибирання справа не для піратів. Хлопці можуть образитися, якщо їм сказати.
Звісно, Смі. Я б ніколи так не образив своїх людей. Пірати не прибирають. Пірати? А що вони там роблять?
Ну, зазвичай вони змушують інших прибирати за себе.
А, Смі, ти мене геть заплутав. Пірати не прибирають, бо це за них роблять інші.
Так, капітане!
Тихо! Нам потрібен хтось, кого я ненавиджу. Хтось, кому роками збирався жорстоко помститись. Такий, як...
Пітер Пен.
Так, Смі, вирушай негайно. Піймай цього пройдисвіта Пітера Пена!
Давай, доганяй.
Ха-ха! О, так!
Не догнала.
Ха-ха! Уху!
М-м-м. Якщо я дам тобі чарівний пилок, ти нарешті підеш?
Угу.
Ось, тепер зникни.
Ага, не доженеш. Ти ведеш.
Гей!
Це не чесно.
Летимо?
Так.
<laughs> Не наздоженеш.
А от і нас дожену.
Хлопці, стійте, там небезпечно.
Ну от, я знову заблукав. Втім, мені зовсім не страшно ходити самому у великому лісі. Добре, що пірати нічого не бояться.
Попався.
Гаразд, я веду.
Хм, з них може бути користь.
Я тут, макака фуската.
Що?
Макака фуската. Мавпа мала.
А, добре. Гей!
О. О. О.
Годі, ви можете хвилинку помовчати.
О. О. О.
М. Ха-ха-ха-ха! Уху! Ха! Ну, чи я був неправий? Хіба тут не класно?
Добре, ти правий, але це точно безпечно.
Звісно! Головне не галасувати, коли дійдемо до е, лісу гомінких дерев.
Пітер?
Непосидючий, навіщо кричати? Ти знову прийшов. Здається, ми вже казали тобі нас не турбувати.
Як завжди.
Ми дуже не любимо шуму, і ти дуже добре це знаєш.
Можливо. Та не забувайте, що я головний вождь Небувалії. Я роблю все, що захочу.
Вождь чого?
О, ні, мої верещаки вже були тут. Пробач нас, великий дуб. Я можу говорити з братами. Вони молоді і не звикли тихо розмовляти.
Дівчинко, ти можеш про це не хвилюватися. Ми знайшли спосіб їх заспокоїти.
Відпусти їх зараз же!
Пітер, ти не битимешся з деревом.
Чому? Це Небувалія. Ми весь час б'ємося.
Прошу, відпустіть їх. Ми підемо.
Ти пощадила мої гілки. І, схоже, ти єдина, кого слухає цей вартун. Ну добре, якщо вони більше не будуть галасувати.
Обіцяю. Бачиш, вони дуже добрі, якщо їх не турбувати. Дубе, що сталося?
Мої гілки.
Майкл! Джон! О, ні! Капітан Крюк.
Йо-хо-хо! Капітане, у мене для вас сюрприз.
Ха-ха! Ну що, нарешті попався ненависний Пітер Пен?
Ось тобі ти, смердюча медуза! І на, і на!
Містере Смі, де це ви взяли цих мальків? І де це Пітер Пен?
Капітане, я подумав, ці хлопці можуть стати приманкою. Він прийде по них і тоді... Бам!
Так, чудовий план. Я його проштрикну, підчіплю його своїм крюком, поріжу на шматки і згодую акулам, а потім змушу прибирати.
Е, капітане, ви впевнені щодо послідовності подій?
Е, знову ти мене заплутав. Спершу він прибере, а потім, потім загине. Тепер зрозумів?
Венді, ти не можеш залишити їх на поталу піратам. Навіть для таких двох непосид це надто жорстоке покарання.
Звісно, я не залишу їх ні на яку поталу. Але ти залишися тут. Ти і так вже наробив лиха. У всьому винен тільки ти.
Що я лише хотів повеселитися, і все.
Тобі б тільки веселитись. А зараз що, а?
А ти взагалі пропонуєш не веселитися. Учись, прибирай, цього не роби, цього не чіпай. Таке життя не для мене.
О, ясно. То це я винна. Тоді я зроблю це без тебе. Хм.
Венді, стій! Гаразд, рятуватимеш їх сама. Будь ласка, мені байдуже.
Попередимо Пітера.
Але як?
Наприклад, через мене. Дінь, давно ти тут. О, як і ви, я полетіла за Смі.
Неймовірно, ти дозволила їм змусити нас прибирати.
Даруйте. І що я могла зробити? Ти не звернув увагу на мої розміри? Ні. Треба сказати про це Пітеру. Угу. І? О, так, вже лечу.
Гей ви, чого чекаєте? За роботу!
Венді?
Венді?
Ага, попався. Венді?
Ха-ха, що думала, що ти дуже хитра? Ось тепер і...
Е, я не зрозумів, де Пітер?
О!
Де цей Пітер Пен?
Капітане, зачекайте, тепер він обов'язково з'явиться. Він ніколи не залишить крихітку Венді на призволяще.
Ха-ха-ха.
Ти цілий? З вами усе гаразд?
Ну так, але де Пітер?
А, ну...
Він же прийде по нас, так?
Якщо все піде за моїм хитрим планом, прийде.
Пітер, Пітер, Крюк підготував пастку. Ти маєш бути обережним, коли рятуватимеш Джона і Майкла. Ти нікуди не йдеш? Чому ти нікуди не йдеш?
Хм. Бо ця задавака хоче зробити усе сама. Стій! Пастка? О, ні! Венді!
Пітер, якщо вона хоче усе зробити, навіщо їй заважати?
О, ні. Ні за що. Мало того, що ми видраїли місток, каюти і трюм цієї плавучої стайні, ми маємо іще прати? Ні, я що вам матір? Зараз двадцять перше століття. У жінок є інші заняття, окрім як прислужувати таким свиням, як ви.
Послухай мене, дівчина.
Ага! Що, Крюк, ображаєш тих, хто слабший за тебе? Який сюрприз!
<laughs> Так, Пітер!
Чого ми чекаємо, Смі? Хм. Хм.
Це що, кулемет?
О, ні.
Вогонь! О! Ха-ха-ха! Вогонь! Ого! Вогонь! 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 Промазав! Е! О!
М.
Ха-ха-ха!
Ага.
Вогонь! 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 Ну? Я намагаюся. Вогонь!
А? Каюта. Моя чиста, гарна каюта. Ось він, капітане.
Вау, вони ще й ходять.
Стривай! У книзі Небувалії цього немає.
Стережися! Ось я, капітане! Це знову я! Ось я! М-м. Тримай!
О, ні. Я до тебе ще доберуся. Ти нас врятував, і ми ладні забути твої колишні проступки. Та не забувай, Пітер Пен, не можна завжди робити, що хочеш. В небувалії теж є правила.
Я не забуду.
Ура! Майкл і Джон врятовані! О, і Венді. Обов'язково було рятувати її.
Він не зробив би цього без тебе. Дякую.
Що ти? Все для Пітера. Хіба тобі не час додому? Ну, зараз.
Стривайно. Ми ще недостатньо повеселились, правда?
Е, е, я вам не солянка.
Здається, я повинна вибачитись. Веселитися справді треба, просто я...
Ти хвилюєшся за своїх братів. Я знаю. Але, Венді, ти не можеш бути їхньою матір'ю. Одна в них вже є. Не поспішай дорослішати.
Ти мене дивуєш, Пітер Пен. Іноді ти говориш просто як дорослий.
Ugh, вибачся!
Добре, добре, не треба сердитись. Дякую, ми тобі раді, як завжди.
Хм.
А тепер ви. Не хочу бути нудною, але
Все гаразд, Венді. Ми знаємо.
Час прибрати кімнату.
я допоможу. Так буде швидше.
Між іншим, якщо хочеш посидіти у чаті, то за це.
Почитаєш нам історію на ніч.
Ну, звісно ж.
<laughs> Дякую.
Так.
<laughs>
І всі діти, окрім нього, ростуть і знають, що скоро стануть дорослими. А Венді дізналася про це так.